Доброго вечора! Дуже щиро рада всіх вітати. Мене звати пані Тамара, а ви на каналі Тама Мирна. Ріжу ягоди на засушку. Ягоди збірних сортів. Сорти у нас тут ось Амі, Соната, Апріка, Бріла. Всіх потрошку. Всіх уже не розрізню за ягодою. Дуже часто, коли покупці купують полуницю, вони просять нам би таку солодку, як в дитинстві. Особисто в моєму дитинстві полуниця – це була кисла ягода. Вона в мене ніколи не асоціювалася з солодкою. Мені подобався її просто смак, а для того, щоб вона була солодка, ми її їли, їли з цукром. І от коли я розрізаю цю ягоду зараз, раптом мені прийшло в голову, що я їм ягоду немов би вмочену в цукор. Я відчула той смак дитинства, який я пам'ятаю. Ягода вмочена в цукор. Отака вона була, отака вона солодка. Дехто із них є з кислиночкою невеликою, приємною, ароматною. А дехто взагалі без кислинки. Якось, наприклад, оцей екземпляр, який я щойно взяла в рот. Він немовби вмочений в цукор. Отак мені полуничка нагадала про моє дитинство. Але ж який гарний малюнок. Просто бери, милуйся. Дуже гарно. Сезон полунички на початку червня вже прийшов до кінця. Ми його чекали, виглядали, спостерігали, доглядали. Але сезон полуничної ягоди тільки закінчився. Починається сезон саджанців. Трошки необхідно полуничку привести до тями, підживити. Вона дуже багато ресурсів потратила. Прибрати з неї все зайве, обробити від жахливих шкідників, попередити її хвороби після зрізочки. Дати їй трошки відпочити і починати роботу, яка буде тягтися аж до листопада місяця. А потім ще й на зиму поставимо розсадочку і будемо виглядати ягід. Сама очікувана ягода, як на мою думку, це сама очікувана ягода. Ось моя полуничка із дитинства. Сезон збору ягід не самий мій улюблений. Мій улюблений сезон, коли вона квітне, коли вона росте, квітне. Бачите, з пустотою ось. Більш світліша серединка.
Мені подарували цукерки шоколадні. Я люблю шоколад. Але мені зовсім не хочеться їсти. Мені взагалі ніяких солодощів зараз не хочеться їсти. Зовсім. Я навіть змусити себе не можу з'їсти цукерку. З липня місяця, як все буде добре, я буду приймати замовлення на саджанці полунички. З липня, з п'ятнадцятого. Не раніше. Саме найперше я буду вирощувати саджанці для себе. Якраз вечірня пора у нас. Сонечко заходить. І теплицю на просушечку підемо. Але оскільки всю ніч я боюсь, щоб воно так порізане постояло, воно зіпсується. Я включу сушарочку. Воно попрацює ніч. А завтра вранці однесу тепличку. Ну, я думаю, за день і досохне.
Всім задоволення від вашої роботи. Зустрінемося з вами на грядках уже з полунички, як будемо готувати до наступного року. Обрізочка, підживлення, обробіток. Ну і, звичайно, вирощування саджанців майбутнього врожаю.